Євреїв 11:6. Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Тут є така важлива фраза, про яку ми сьогодні будемо говорити: без віри. Без віри. Тут є така важлива річ, про яку говорить цей вірш, що неможливо догодити Богові без віри. Ми будемо сьогодні говорити про віру і до чого віра має привести. Ми будемо говорити про біблійну віру, яка дає спасіння. Багато може сказати вираз «я вірю». Я вірю. Я вірю, не говори більше до мене про Христа Ісуса, бо не хочу чути. Я вірю. Я вірю в Бога і так далі. Написано, диявол вірить і тремтить. Так написано в Божому Слові. Біблійна віра, вона веде до спасіння. Біблійна віра веде до моменту, де Бог задоволений. Тут говориться про догодження Богові. Кому ми стараємося в цьому житті догодити? Кому ми намагаємося прикласти зусиль, щоб комусь догодити, когось зробити щасливими? Можливо, ваш прихід на зібрання – це комусь догодити, але не Богові. То ми хочемо застерегти. Не марнуйте свій час, бо Богові не догодите, якщо не прийдете до Нього вірою. Тут написано, що не можна зробити без віри. Неможливо. Неможливо. Подумайте про це слово. Господь Ісус Христос сказав одного разу своїм учням, коли вони спитали Його, хто ж тоді може спастися? Ісус сказав, неможливо це людям, але Богові можливо все. Людині неможливо спастися в свій власний шлях. Ми будемо говорити, що таке спасіння, що таке віра. І чому це неможливо у власний шлях. Чому це неможливо без віри? Бо Бог в цьому вірші заклав дещо. В цьому вірші написано про прихід до Нього. Прихід до Бога. Можна приходити на зібрання і ніколи не прийти до Бога. Можна приходити до церкви, приходити на традиційні події і так далі. В різні місця можна приходити. В різні релігійні місця, в різні так звані духовні місця.
як люди це називають. Але то буде без віри, то буде недогодження Богові. І результат того немає спасіння. Тут є слово «мусить». Мусить. Той, хто приходить до Бога, мусить вірувати. Слово «мусить» дає такий високий стрес. Я собі думав про дітей, про немовлят. Немовлят необхідно нагодувати. Ти мусиш нагодувати дитинку, інакше вона загинеть. Якщо ми розглядаємо оце слово «мусить», воно має в собі великий стрес. Воно має в собі великий наголос. Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Тут є пошук. Тут є слово «шукає». Написано в Біблії, хто шукає, той знаходить. Єремія пише, якщо будете шукати мене всім своїм серцем, я дамся знайти себе. Чи ви в пошуку спасіння? Чи ви в пошуку, що таке правдива віра? Чи ви в пошуку, як догодити Богові? Бо є інші пошуки. Є пошуки, як догодити людям. Є пошуки для різних вигод і так далі. Це є реальні речі. Без віри неможливо догодити Богові. Що таке догодити Богові? Це щоб Бог подивився в наше серце. А якщо Він дивиться в наше серце, а Христос ще не є наш Спаситель, ми ще в своїх гріхах. Ми ще в своїх гріхах тоді. І Бог бачить там духовну проблему, проблему нашого гріха. І знаєте, що Бог хоче донести неспасенному грішнику? Ти не можеш мені догодити. Я ніколи в тобі не буду задоволений. Згідно Біблії. Коли Бог дивиться в серце, яке ще в своїх гріхах, а по факту людина, яка в своїх гріхах, вона є в духовній темряві, в тієї людини немає спільності з Богом, ми про це вже говорили. І коли Бог дивиться в серце людини, а там непрощені гріхи, бо немає віри в Ісуса Христа, людина та ще не прийшла вірою до Бога через Ісуса Христа, Бог хоче проговорити гучним голосом з Біблії: я незадоволений, ти мені не можеш догодити. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває.
Єдиний спосіб, як догодити Богові, це прийти до Нього вірою. Не фантазійною вірою. Кожен вірить в любого Бога, і це є добре. Такі є фрази. Це не є добре. Бо коли Бог дивиться на неспасенне серце, коли Бог дивиться на наші гріхи, я незадоволений. І єдиний, хто міг задовільнити Бога, щоб ми були спасенні, це Господь Ісус Христос. Єдиний, хто міг задовільнити Бога, це Христос, коли Він віддав життя на хресті. І людина, яка приймає Христа, вона є спасенною, її гріхи прощені, бо Ісус Христос оплатив ціну на хресті за гріхи. Коли Бог дивиться на спасенну людину, ця людина прийшла до мене вірою, я задоволений. Тут неможливо догодити Богові, і Бог ніколи не буде задоволений, коли людина залишиться на широкій дорозі. Тільки на вузькій дорозі Бог задоволений, коли людина приймає Його Сина. Чи прийшов ти вже до Бога за спасінням? Чи кому бажаєш догодити? Це важливе питання. Цей вірш є про віру. Дії святих апостолів, розділ 10. Дії апостолів, розділ 10. Вірш 42 і 43. Слова Петра, коли він звіщав слово про Господа Ісуса, коли він звіщав слово про спасіння. 42 і 43 вірш. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Про нього – це про Ісуса Христа. Про імення, яке тут говориться, це є імення Ісуса Христа. Тут говориться про віру і про прощення гріхів. Ось що таке біблійна віра. Біблійна віра завжди веде до спасіння. Людська віра веде до філософій і до різних ідей, які розвиваються. Біблійна віра веде до прощення гріхів.
Петро дуже чітко говорить, що Ісус Христос звелів їм робити. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначеним Богом суддя. Бог буде судити через Ісуса Христа тих, хто не догодив Богові. Бог буде судити через Ісуса Христа тих, хто не спаслися. Бог буде судити через Ісуса Христа тих, чиї гріхи не є прощені. Він є призначений Богом суддя. Бог буде судити. Все, що написано в Біблії, воно справдиться. Бог буде судити тих, хто не прийшли до Нього вірою, хто не догодили Йому. Багато людей пробують догодити Богові різними шляхами. Дуже сильно намагаються, але в свій шлях. Все, що людина би не намагалася зробити, щоб догодити Богові, якщо не прийти до Христа і не визнати себе грішником і не спастися, все інше, Бог тільки буде мати одну відповідь на все інше. Я незадоволений. Він є святий. Він є святий. Не намагайтесь задовільнити нас. Не намагайтесь нам догодити. Це важливо сказати. Це дуже важливо сказати. Догодити треба Богові. А без віри це неможливо. Без прощення гріхів це неможливо. Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього. Усі пророки. Не новий заповіт тільки. Не новий заповіт тільки вчить віруй в Ісуса Христа і ти спасешся. Це правда, що новий заповіт вчить. Усі пророки свідкують про Ісуса Христа, про Його прихід, про Його роботу. Велике засліплення не бачити Христа в старому заповіті. Що Він має зробити? Велике засліплення. І це є проблема людей. Це є проблема людей. Вони не хочуть догодити Богові. Ми сподіваємося, ви бажаєте догодити Богові. Сподіваємося, ви бажаєте пізнати правду. Бо всі пророки свідчать, всі до одного. Старий заповіт свідчить, що кожен, хто вірує в нього, цебто в Христа, одержить прощення гріхів Його йменням. Так Біблія вчить. Не Дмитро з трибуни свідчить.
а усі пророки. Я сподіваюся, ви розумієте, що вони набагато вищі за мене. Я сподіваюся, ви це розумієте. Я просто читаю слово. Чи ти одержав вже прощення гріхів Його іменням? І про це ми зараз будемо говорити з одної історії, де в одній історії буде і віра, і прощення гріхів поєднані. Якщо ти ще не отримав прощення гріхів, ти можеш бути в пеклі вже сьогодні. Ось наскільки серйозна Біблія. Ось наскільки серйозна Біблія. Завтра може ніколи не настати. Ніколи. Знаєте, що багато людей думають? Думали. Багато людей, які вже в вічності. Не треба нам про це думати. Пам'ятайте, якщо не отримаєте прощення гріхів і підете до вічності, там вже неможливо буде догодити Богові. Там вже неможливо отримати прощення гріхів. Тут на землі можливо. Тут і зараз потрібно примиритись з Богом. Чи ти одержав вже прощення від гріхів? Ходити на зібрання – це не є прощення гріхів. Читати Біблію – це не є прощення гріхів. Молитись 10 разів на день – це не є прощення гріхів. Як одержати прощення гріхів? Хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його йменням. Вірою в нього одержується прощення гріхів. Віруй в нього прямо зараз, і він тебе спасе. Віруй в Ісуса Христа, і Він тебе спасе. Матвія, 9 розділ. <clears throat> Матвія, 9 розділ. З 1 по 8 вірші. І сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого на ложі, розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої».
І ось дехто із книжників стали казати про себе: він богозневажає. Ісус же думки їхні знав і сказав: чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син Людський. Тож каже він розслабленому: уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І той устав і пішов у свій дім. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. В цій короткій євангельській історії, в Марка вона більш розвинутіша, більш деталей в Марка. Четверо людей, які несли цього розслабленого, розібрали дах, спустили перед Ісусом і так далі. Тут вона трошки коротше записана. Але є важливі моменти, що побачив Ісус і що нам потрібно побачити. Тут є віра, яка привела до прощення гріхів. Єдина правдива біблійна віра приведе до прощення гріхів, до спасіння. Це дуже важливо. Правдива віра стосується, де ми проведемо вічність. Вічність. Фальшива віра – це догоджати собі або своїй релігії і провести короткий час на землі і не отримати прощення гріхів, і піти в загублену вічність. Що ж стається? Є чоловік, який лежав на ложі, який є розслаблений. І коли принесли того чоловіка до Ісуса Христа, Ісус Христос не просто побачив сильних чоловіків, я вірю, вони були сильні, паралізованого взяти на ліжку і на дах ще й виставити і просунути вниз. Це були чоловіки, які були владні це зробити. Ісус не дивився назовні, що вони можуть зробити. Знаєте, що Ісус побачив? Їхню віру. Христос побачив, що вони хочуть догодити Богові. Історія закінчується, що люди славили Бога. Ось що побачив Христос. І результатом цього сталося прощення гріхів для чоловіка.
Як побачив Ісус їхню віру, Ісус міг сказати іншим людям: подивіться, які вони сильні. Подивіться, які зусилля вони прикладають. О, подивіться на їхнє бажання і так далі. Все, що Христу було важливо побачити, чи вони вірять в те, що вони роблять. Чи їхній прихід до Христа з тим чоловіком з вірою? Так, цей прихід до Христа з вірою. Бо догодити без віри не можна. Він сказав розслабленому: будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої. Це є спасіння. Це є отримання вічного життя, де Христос прощає гріхи. Це є спасіння. Це є правдива віра. Це є віра, де Бог може сказати: я задоволений. Все решту поведе до загубленої вічності. Чому? Бо немає прощення гріхів. Немає гріха в небесах. Немає гріха в присутності живого Бога. А ми є повні гріхів. Тому варто задуматись, кому ми хочемо догодити. Варто задуматись, чи ми прийшли вже до Бога вірою. Є люди, які питали і казали, він Бога зневажає. Ісус їм мусив сказати такі слова. Я хочу, щоб ви знали. Я хочу, щоб ви дещо знали. Що прощати гріхи на землі має владу Син Людський. Першочергова потреба паралізованого не була його здоров'я. Його першочергова потреба була прощення від гріхів. Яка твоя першочергова потреба? Їх може бути багато. Якщо ти не прийдеш до Христа за спасінням, ти ніколи не будеш мати відповідь на найбільшу проблему. Відповідь, що є з нашими гріхами всередині. Чи твої гріхи в цей вечір є прощені? Чи є ти спасенним? Що бачить Ісус, коли дивиться в твоє серце? Бо тут Він побачив їхню віру в Нього. Що бачить Христос, коли дивиться на тебе?